Так, е, доброго дня. Представтеся, будь ласка.
Добре. Добрий день. Я е, Анатолій мене звати, я з Вінниччини. Я чотири місяці був на Майдані. Е, вісімнадцятого лютого я вибирався з профспілки, коли вона горіла. Е, мало не загинув там.
Угу. Угу.
Сюди.
Скажіть, Анатолій, ви сюди по своїй власній волі приїхали, тобто ви, напевно, бачите.
Так. Я, я приїжджаю на практично на всі патріотичні такі акції. Ну, на Покрову, на Марш Святослава, ну, так, такі заходи.
Угу, угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, Анатолій, е, я вчора тут був, і тут було більше палаток, насправді, ніж зараз є, залишилося. А що сталося з цими палатками?
Е, ну, десь дві години тому прийшли люди, нібито добровольці, і вони так, ну, хотіли просто, ну, вмовити нас, щоб ми звідси пішли. Але почалися з ними, почалася з ними така перепалка. Ну, значить, голос, голосували, хто за те, щоб намети тут стояли, і хто проти. Частина людей, ті, що голосували, причому всі, і ті, які тут в наметах, ну, були у ці дні, і ті, що прийшли.
Угу.
Частина проголосувала за те, щоб вони стояли, частина... І тоді вони пішли і почали робити провокації. Вони звідси витягнули журналіста, який був ем, журналістом ер пе ес. Я його намагався витягнути.
Угу.
Його оці провокатори, я не знаю, хто такі, вони, вони його тягнули аж туди вниз до, ну, до, де, де стоїть поліція.
Угу.
І кричали, що він, він трибунал Де Ен Ер, коли насправді він журналіст київської газети «Трибунал». Оце перша була сутичка.
Угу. Угу.
Потім вони повернулися сюди, почали тушити наші оці бочки, де горів вогонь.
Угу.
А комунальники тим часом робили зачистку. Вони оце скидали все, ну що тут зібрали, вони все скидали на...
Угу. Тобто комунальна служба, вона приймала так само участь, тобто вона зробила свою справу, коли оці хлопці в військовій формі, я так зрозумів.
Ні, вони не військові, вони...
Ага.
Там була частина, були військові, були... були...
Я зрозумів. Але тобто вони, по суті, можна сказати, що вони злагоджено разом прийшли сюди і почали Майдан, так сказати, а, прибирати, так грубо кажучи, да?
І вони... І... Так.
Я так зрозумів. Ага. А, а чим вони аргументували свою позицію? Що вони говорили?
Ну вони, е, чим аргументували, вони...
І не дай Боже запустиш на канал, я тебе під землею достану.
Ну-ну.
Вони багато... Вони багато, вони багато розказували, але е, суть в тому, значить, їхніх цих е, вмовлянь, е, що нам треба звідси йти, тому що тут е, е, алкаші і бомжі.
Угу, угу.
Там різні люди були, але суть,
Угу.
Я не знаю, хто це був.
А ви не знаєте, хто це приходив? Але ви були присутні при тому всьому.
Нет, мы не были при этом.
Вони були присутні. Вони були. Ні, один із них точно був присутній.
Ага, я зрозумів.
Оце, оце, оцей молодий чоловік був присутній.
Присутні, ми,
Где?
ми самі узнаємо.
Где я был?
Угу.
Может, мы зайдем у Нацгвардии поинтересуемся или у посетителей кафе поинтересуемся, там, где мы были, когда это все началось? А? Давай так поинтересуемся, уважаю.
Ви, ви звідси витягали журналіста Р П С?
Я его вытягивал, подожди, вопрос. Я с тобой на эту тему уже общался. Это раз. Два. Ты начал тыкать, тут мыкать и выкать. Вы. Не, я тебе объяснял. Ты себя уважаешь, уважаешь. Ты можешь нести за себя ответственность? Можешь. Я могу нести за себя ответственность. А за всех я не могу нести ответственность. Я логически выражаюсь.
Я
Взагалі це
Доступно.
перепрошую, але ви були присутні, значить, при тому, при цій всій
є, є інформація, що це
Я при
події.
Азов тут накрутили, а
это все увидел, когда уже все происходило снизу.
Ага.
тепер всіх між собою пере,
Але ви знаєте цих людей, хто тут був?
И этот человек бросался изначально с
переругали.
Але ви знаєте тих людей, хто був тут?
руками. Нет, без понятия, абсолютно. Первый раз их вижу.
Ага. А, я перепрошую, ви хотіли сказати, що...
Я вже все сказав.
Я зрозумів. Ну, бо насправді це виглядає, чесно кажучи, і...
Точної інформації нема, але ж я вже сказав.
я зрозумів. Насправді це все виглядає, як було а, раніше, коли Майдан а, відчищали від...
А? Можна до вас запитання, шановний, я перепрошую.
Так.
А чому вони кричать, що вони бійці, вони бойові люди? Бойова людина буде до цього? Ні.
Чому не буде?
А чому буде?
У мене знайомі тут бойові товариші є.
Він там... Так? А вони хорон- хоронили тут друзів своїх? Так. А зараз що там твориться?
Ну,
Подивіться.
ну, дивіться, справа в тому, що...
Оце, оце на підтвердження тієї версії, що тут зібралися алкашня і бомжи.
Ага, ага, ага. Я зрозумів.
Оце, оце аргументація.
А, а ви можете сказати, ви представник?
Аргументация, это перекрученные слова на самом деле, уважаемый, я этого не говорил.
Ні, коли вранці бачиш е, обличчя, які виходять
Вы согласны со мной?
Пане, я тільки підійшов, не можу нічого сказати, але
із палаток цих, то е,
Угу.
Ну, вы только что услышали, да, в принципе?
іменно враження ось таке.
так, я чув ці слова.
Добрий день, хлопці. А ви представтесь, що ви прийшли сьогодні і хто ви?
Добре.
Як вас звати?
Какая разница?
Ви представник чого?
Нет, я обычный человек, который мимо проходил, как бы меня это достало, мне это не устраивает на самом деле.
Чому?
Почему одни сидят в окопах, мерзнут, голодные, а другие вот здесь вот ходят, всех провоцируют на самом-то деле? Почему так вот? Кто мне ответит на это?
Можна я вам відповім?
Почему, когда вот... Давайте вот можем подняться туда на секундочку, посмотрим, как там накурено, наплевано, да? Все забыли, когда тут гробы стояли, как пацанов привозили. Когда вся Украина на коленях их встречала. Все об этом забыли. Да, уважаемые? А как музыка ночью тут играла?
Якщо проводиться акція, е, чого не разом е, люди?
Оу! Давайте иметь уважение хотя бы к покойным, которые нету с нами, ребят.
Де тут?
А можна вам питання? Вас все влаштовує, що в нас в країні?
Где тут? Прямо под целой.
Вас все влаштовує?
Вони, е, дивіться.
Нет, ну давайте здесь это все начнем, хорошо, не вопрос.
Ну.
Вот начали. Что дальше? Чем мы добиться пытаемся? Отставки Яцика? Пороха? Не вопрос.
Ну, взагалі-то я розумію, що зараз все формується, формується це все.
Хорошо, ну вот, не вопрос, да, ну они уйдут, что дальше?
Але ви, але ви вже просто в самому зародку ви це все придушуєте.
А чо, а чо не можна домовитися і всім разом е,
Ну что дальше? Ну вот хорошо, уважаемый, ну подойдите, я с вами
Я
домовитися і
пообщаюсь, не вопрос.
цілком згідний, але просто це...
зараз всіх по, по одному зараз візьмуть всіх, е, вже розформують.
Але такі дії, коли силою... Ну давайте, ви визнаєте факт, що сьогодні силою практично зняли палат, декілька палаток, силою.
Мы вас прекрасно понимаем, мы такие же люди, которые живут здесь.
Ні, ні, тут самі,
В окопах нету ничего, они это делают, что у вас нету.
Хорошо, давайте вот сейчас здесь это все
домовлялись, домовились.
Ні, мені сказали, що тут
раскачаем.
Люди тут
Тут
силою це зробили.
самі собирали свої палатки.
раскачаем, а потом пацаны приедут сюда.
А журналіста хтось хотів кудись забрати і
А потом вы будете в Киеве грады тут ловить. А что ж вы не на
Какие
Це
фронте,
забрати силою.
грады?
неправда.
уважаемые?
Что вы придумаете? Какие грады?
Неправда? А ви це, тобто ви були присутні при тому всьому?
Съездите на фронт и расскажите это ребятам, которые сейчас сидят там
Это
Да, я був
мокрые.
вас туда отправил, ваш Порошенко, за которого вы тянете, за которого
А, тобто, а ви ж тільки що сказали, що ви не були тут, ви не бачили.
Уважаемый, я доброволец.
ще раз повторяю,
Меня никто не отправлял.
Ми добровольці. Так вы наведите дома у себя порядок, а не там, на востоке.
це Азов.
Давайте я... Вы не слышите меня, уважаемый.
А если вы на востоке, на, а на востоке кто будет
Ну,
Що це Азов що?
порядок наводить?
Тут замішано, тобто приймають
да, да,
Если вдома.
участь у тому.
оце
Уважаемый, если
На востоке кто буде?
ті, кіпіш,
мы сейчас все приедем...
На востоке не надо порядок наводить?
оце і навели, це іменно,
На востоке надо,
Мужчины.
А,
скажімо, бійці, я вже сказав кого.
пусть едут туда, наводят порядок Порошенко и Яценюк.
в
Е,
Вот они вместе
плані, що палатки
на, на,
едут и наводят там порядок.
познімали?
е, да, ну, просто провок- провокацію зробили.
Ви сюди, ви сюди, мужчина, прийшли
А взагалі
Ага.
на нашу
домовлялись і все полюбовно на зустрічі, ну, щоб руководство разом
Я пришел сюда за то, чтобы в стране было честно, было все, и было порядок, и было честно, не было воровства и бандитизма, который в стране.
А ви знаєте, що на сході зараз відбувається?
домовиться і по одному, і по
Знаю.
Откуда?
одному
Да, как Маринка поживает?
А что я туда
отряду, чи як, хто тут
Угу.
должен ехать? У меня здесь бардак, бандиты здесь, меня
домовлялись і домовились. Просто прийшли
Так иди борись с
грабят. Меня
провокатори, і ось накрутили,
ними.
бандиты здесь
що
У вашій
грабят.
якби опять обозлили людей.
країні, у вашій країні війна зараз точиться.
А коли то музика?
Гинуть українці, ваші
Послушайте,
А коли
співвітчизники.
Порошенко
музика грала?
Що тут?
и Яценюк,
Що може бути тут зараз?
Ночь?
Яценюк, они войну
Где-то часа в два ночи это было.
Коли?
делают и провоцируют.
Ви розумієте, що це? Ви розумієте, як ви чули,
Сегодня ночью где-то часа в два, в три.
Сьогодні?
Да.
що, що вчора по російській
Я подходил.
Я, а я от,
Мне
Мы гуляли,
я,
все равно, мне главное,
прогуливались.
я, я, я якраз от мусорки чи спеціально так.
чтобы в нашей стране страна была богатая, и
І ніякої
Люди хай збирають.
люди были всему
музики не було.
Якщо зараз взяти Україну, якщо зараз взяти Україну, яка
довольны. А
Ніякої музики не було.
отака, якщо її почати ще отак з нею робити, з цього нічого хорошого
Давайте від себе.
Ну, я
слушайте, если
не вийде.
перепрошую, можна?
Так, шановний.
ваш Яценюк и Порошенко,
Руководством, що ви не можете домовитися
Це не мій Яценюк і Порошенко.
но за которого вы, вы тянете,
там, з київською самообороною, що ви не можете домовитися
Так, вы или мы, уважаемые?
Я не тягну нічого.
так, щоб оце по одному разом.
Я, я нічого не тягну.
Чого разом не можна це зробити?
Я хочу запитатися, чого не їдуть схід?
Тому що кожен має певні інтереси. Є ідеалісти, які, які є політичні інтереси, другі сидять
а почему мы должны ехать на восток? Почему мы должны туда ехать?
Ну
прикарманені.
Я извиняюсь,
дивіться, ну зараз
І це. Вся проблема є в
уважаемые, почему
ми
брехні і
я должен ехать на
боремося теж.
продажності.
восток? Почему вот ребята должны
Ми боремося,
Андрій
ехать на восток?
ну ми
Хома,
Почему вот я должен
стараємося.
доброго дня. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте сьогоднішню ситуацію з палатками.
становиться ранить? Почему? Я хочу услышать на этот
Що відбулося?
Вона була спровокована е, місцевими тітушками е, для того, щоб зробити картинку і прислужитися Арсенію Петровичу Яценюку і міністру внутрішніх справ
вопрос от вас ответ. Вы говорите, почему я должен? А почему я должен? Да потому что тебе спокойно здесь спит. Тепло под одеялом. Ты не переживаешь за то, кто завтра из твоих не вернется.
Вы ни о чем не переживаете.
Авакову, показати, що вони виконують дуже велику справу.
Вы туда поехали и делаете вид, что вы
Угу.
І ніби тут є зібрана дуже організована масовка, а фактично та масовка, якщо б вона дійшла до Кабінету міністрів, вона б по дорозі розбрелася.
от вас что-то там зависит. От вас ничего не зависит. Вас, вас туда послали для того, чтобы вы там сидели, имитировали.
І люди вийшли своєю позицією, мирні люди, спокійні.
Хто його туди послав? Він доброволець. Ви знаєте, що значення це слово доброволець?
І тут зачинщиків ніяких немає.
А кто это Татьяна?
Я просто побачив
Але що, але що саме відбулося?
Расскажите, если вы знаете об этом. Вы сами себе противоречите сейчас.
Це силою зняли ці палатки, забрали, розчистили.
це та силою тітушки, ті, що розганяли Майдан дев'ятого числа, дев'ятого серпня, Нарнія, частина з Азову були
Наведить, надо наводить там, надо тут навести порядок, брось там. Все, брось там, они сюда придут. Значит, не там вы тут начинаете.
Смотри, вы туда поехали непонятно чем.
представників, це, які почали тут, зробили цю бійку.
Якобы защищать Украину.
Почали бити жінок, тягати.
Ее не надо там защищать, Украину.
Ну, я так бачу, вам також
Есть войска для
Ну,
перепало трошки, да?
этого.
я жінку кинули під ноги, ж треба було її підняти, правда, ну і заробив.
Зачем добровольцы? Зачем вам туда идти? Есть войска, есть
Я,
Угу.
министр обороны,
я гордий з того, я
Да,
Ні,
есть
захищав, захищав жінку.
ну, звичайно, це
премьер-министр, которые
хорошо.
правильно, жінок треба захищати.
должны
Тобто, по
А почему мне это здесь
обеспечить.
факту, тут повторюється те, що
рассказывать? Расскажите мне это в окопе.
По факту,
було на Майдані раніше, коли комунальна служба разом з
Правильно,
А я
тітушками прийшли
правильно.
извиняюсь,
та
зачищати Майдан.
уважаемый, извиняюсь, уважаемый.
сама, та сама
А вы
У нас нет
інсценіровка і це.
служили в армии?
Мілі,
да.
Я зрозумів.
міліція не йде, все роблять руками е, тих, хто розганяв дев'ятого числа Майдан.
Вы давали присягу? Кому вы давали присягу? СССР.
СССР. Когда было такое
І
Вы в другой сейчас стране
время
я заявляю
живете.
в Украине?
всім, ніхто не дозволить, чи ти в
Вы являетесь Почему вы еще здесь?
АТО, чи ти був на Майдані.
Вам повестка не пришла, я в этом в жизни не поверю.
Говори тут принижувати людей. Ти тому й був на Майдані і в АТО, ми, щоб ти захищав тих людей, а не принижував.
У меня соседу, которому семьдесят шесть лет, пришла повестка. Каждый должен заниматься своим делом.
А то всі, я АТО візьми, ви тут не маєте зібратися.
Так мы и занимаемся, вас защищаем, а вы здесь бардак устраиваете, ребята.
Це не приватна територія Майдан, це вона є для всіх. Да, ми є різні такі, десь ми є глупі, що не можемо всі об'єднатися разом.
Вы взрослый мужчина вроде. А такую чушь, ересь несете, ну серьезно.
Але згідний, ну, через такі
Вы купленный человек.
Таке
речі
Вам
питання, ще питання.
об'єднуємося.
А ви впізнали цих людей, які були дев'ятого травня, оце розганяли сьогодні цих самих людей?
заплатили. Вам заплатили, чтобы Ребят, подождите, я купленный человек,
Ви кажете, що ті самі люди,
дев'ятого серпня.
уважаемые, подойдите теперь сюда.
ну, в плані, що ро- розганяли Майдан, от, що...
Е, Тої частини, які були в Нарнії, це я їх в лице знаю.
Уважаемые,
Тобто ті самі люди, що Майдан революції, оце.
Та, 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 дев'ятого серпня, та, та, дев'ятого серпня чотирнадцятого року ті самі, е, вони сьогодні прикриваються ксівами атошників, е, і хай воюють, результату ми не бачимо їхньої боротьби.
Я зрозумів. Тобто, я зрозумів, я зрозумів.
Ти сказав, що він куплений.
Дякую.
Видишь какой, блядь? Купленный? Купленный?
А, шановний, шановний, спокійно,
Перестань, перестаньте, перестаньте, перестаньте,
Купленный?
спокійно.
перестаньте сваритися.
Шеврон о чем говорит?
Що ти?
Провокация. А шевроны просто так раздаются?
Ну я ж тобі кажу, візьми.
А ти не розмовляй, хай получить свої.
Ви, ви...
Научись уважать просто тех, кто за тебя там стоят и погибают.
А що вони таке обзивають?
Перестаньте.
Ти це теж собі.
Ну, та ти, ти,
Ні, ну ти сказав, що він куплений.
не хами.
Он куплений. Ти сказав куплений, доведи, будь ласка.
Не сказав куплений.
Не довів.
Ну всі чули, що сказав куплений.
Не довів, ти сам довів, що куплений. Іди, будь ласка.
Вибачся, вибачся перед людиною.
Вибачся перед ним.
Вибачся перед людиною.
Вибачся Іди вибачся. Давай, вибачайся.
Вибачайся.
Вибачайся, говорю.
Та не треба на хамити.
Бачите, а ви Ти сказав куплений, вибачайся перед хлопцем.
Я, я до нікого не сказав.